Так, далі будемо говорити про кілька ключових тем, які напряму стосуються майбутнього української безпеки та міжнародної підтримки. Дональд Трамп заявив про своє незадоволення останніми російськими атаками і пообіцяв найближчим часом поговорити з Путіним. Крім того, він анонсував важливий перехід до другого етапу санкційного тиску на Москву. Але що стоїть за цими словами і чи справді такі переговори здатні вплинути на дії Кремля? Чи навпаки лише розв'язують йому руки? Про це не тільки говоримо далі. З нами на зв'язку кандидат політичних наук та експерт-міжнародник Станіслав Желіховський. Вітаємо вас. Добрий ранок, пане Станіславе.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Отже, формат «Рамштайн», важлива зустріч. Сьогодні тридцяте засідання, яке відбудеться в Лондоні. І важливо, що головна тема – це посилення протиповітряної оборони України. Про це каже президент, про це кажуть всі урядовці. Чи можна сказати про те, що ми чекаємо нової хвилі російської атаки і потрібно змушувати наших партнерів, просити наших партнерів допомагати сьогодні більше?
Ну, дійсно, сьогодні, дев'ятого вересня, у місті Лондон має відбутися тридцяте вже таке ювілейне засідання, зустріч у форматі Рамштайн, і воно дійсно буде, скажімо так, присвячене саме посиленню протиповітряної оборони України, і це зрозуміло, все ж таки Росія зараз робить ставки на те, щоб збільшувати атаки по Україні, і якраз таки останні дні є наочним доказом цього, наочною демонстрацією, і навіть цими днями ми бачимо, що був рекорд по кількості запущених дронів, ракет, різних таких засобів, які можуть вражати цілі по всій території України, і від цього, від цих ударів страждають як мирні мешканці, так і інфраструктура. Бачимо велика кількість жертв, і навіть була атака по урядовому кварталу, і, вочевидь, це наочно демонструє, що російський диктатор не не збирається зупинятися в своїх агресивних діях, і він значно підвищує ставки. Сподіваємося, що отакі ем, показники, такі от сигнали, які направляє Росія, вони будуть сприйняті належним чином нашими партнерами, і все ж таки протиповітряна і протиракетна оборона будуть посилені. Тобто українське небо буде стане більш захищене. Дуже добре, що на місце атаки по будівлі уряду прибули близько шістдесяти дипломатичних місій, які на власні очі переконалися в руйнівних наслідках і в тому, що насправді немає жодної ділянки України, яка може почувати себе в безпеці, немає жодного захищеного місця, і що е, в інтересах вільного світу нас, е, тих країн, які нас підтримують, захистити Україну, надати все можливе, тим паче, що ми бачимо, що час від часу, наприклад, російські дрони залітають в повітряний простір країн-членів НАТО, і от Польща теж яскравий приклад цього. І мені здається, що це в інтересах однозначно усіх. Лише сподівається, що, лише будемо сподіватися, що дійсно Україна не залишиться без підтримки в цьому сенсі, тому що ми постійно наголошуємо, що потрібно захистити, захистити українське небо. Це не лише, скажімо так, важливо в контексті захисту як такого, а й це також надасть можливість нам сконцентрувати свої зусилля на протидію агресору, щоб там теж посилити захист, захист наших військових і закумулювати ресурси якраз таки на, на лінію фронту. Це дуже важливо і це, сподіваємося, буде, скажімо так, те, що відбувається, буде сприйнято належним чином, як я вже зазначив, і Україна не залишиться без необхідної допомоги.
Ну і давайте от про Трампа, який висловив незадоволення через масовану атаку Росії, вкотре незадоволення, давайте будемо підкреслювати це слово вкотре, що найближчими днями він обіцяє ще поговорити з Путіним. Також він підтвердив готовність перейти до другої фази санкцій проти Росії. І, щоправда, він не конкретизував щодо термінів. Це два тижні, три, чотири чи на роки. Що насправді може зупинити диктатора Путіна? Бо якось так виходить, що після їхніх розмов, я про Трампа і Путіна, то російські атаки на Україну лише посилюються.
Посилюється, тому що там е, бачать, що насправді Дональд Трамп, попри всі свої заяви, погрози, е, попередження, він не, е, не діє рішуче в цьому напрямку. Так, ми бачили, що були запроваджені санкції проти Індії, але Нью-Делі вона як, ну, не, не сильно е, якось відреагувала на цю ситуацію, вона продовжує купувати, Індія продовжує купувати російську нафту, російські ресурси, і більше того, вона ще й, скажімо так, посилює співпрацю з тими країнами, які формують зараз альтернативний пояс сили.
Нафту, так.
От, але все, все ж таки, я думаю, що зараз буде відбуватися робота, посилена робота між європейськими та американськими партнерами України, і я думаю, що, ну, врешті-решт буде випрацьовано якийсь алгоритм дій. В, і перш за все ми говоримо про контекст запровадження санкцій, тих обмежень, які можуть вдарити і по Росії, і по тим країнам, які мають партнерські відносини. Хоча поки що я не бачу, що дійсно Трамп готовий діяти аж настільки рішуче. Можливо, якось ось ці останні дні, які демонструють ці ну, які були ознаменовані цими атаками і не демонструють, власне, справжні наміри Кремля, якось вони змінять підходи Трампа і його сприйняття взагалі ситуації, тому що якщо цього не відбудеться, ті обмеження, які можуть запроваджувати європейські партнери, їх, ну, їх, мож, їх просто може бути недостатньо.
Угу.
Потрібно все робити в синхронізації. Тож очікуємо на новини від різних зараз форматів, від різних зустрічей, і сподіваємося, що все ж таки будуть прийняті дійсно рішення, які зможуть завдати болючого удару по Росії і по тим країнам, які дозволяють економіці Ерефії триматися на плаву.
Є кілька основних аспектів, в яких мова йде саме про санкції. Це перше – тіньовий флот, це дуже важливо те, що б'є по Російській Федерації. Ну, власне, країни Європейського Союзу, які ще продовжують користуватися російськими енергоносіями, купувати газ, нафту і так далі, інші продукти. І отут питання в тому, що так, санкції є, дев'ятнадцятий пакет санкційний може бути скоро запроваджений в Є С, ну і ще кажемо окремо про санкції від Сполучених Штатів. Але знаємо, є цитата міністра енергетики США Кріса Райта, який каже про те, що, друзі, давайте говорити про те, що Європа повинна відмовлятися від російської нафти і газу. А чи готові вони це зробити? Тому що багато наших партнерів на початку двадцять другого року зробили, відмовилися, переживали дуже важкі періоди, але відрізали Росію від себе.
Отак, однозначно, це є проблема, і бачимо, що е, у адміністрації Трампа теж зі свого боку е, є невдоволення європейськими партнерами, і там так дійсно наголошують на тому, що не лише там Угорщина чи Словаччина купують російську сировину енергетичну, а й так само інші країни через ту ж таку Індію, через її ен пе зе. Ось тому він тому і наголошує Трамп на тому, що це що ці санкції проти Індії, вони були важливими, тобто, скоріше всього, це він має на увазі під першим етапом запровадження обмежень. І я, в принципі, можу погодитися з цим. Все ж таки, це дійсно проблема, що європейці з одного боку закликають до рішучих дій проти Росії, а з іншого самі купують сировину, чи то напряму, чи то в обхід, неважливо, але все ж таки російська економіка отримує якісь надходження, і вона може конвертувати ці кошти у зброю. Ось тому мені здається, що тут потрібен посилений діалог і, і ті, і ті дії направлені на диверсифікацію російських енергоносіїв. І зараз Європа е, вже, скажімо так, має намір повністю відмовитися. Це може бути через рік чи трошки більше. Ось, але з кожним місяцем все ж таки робота в цьому напрямку робиться. Не, не все так просто. Хотілося б, щоб все було значно швидше, але добре, що взагалі є усвідомлення цього, що потрібно відмовитися від російських енергоносіїв. І я думаю, що найближчим часом ми побачимо ще важливі кроки в цьому напрямку, але тут, знаєте, мені здається, проблемою може бути те, що в Сполучених Штатах зможуть надалі прикриватися тим, що вони не запроваджують якихось санкцій зі свого боку, ну тому що європейці е, не відмовляються, і бачимо, і міністр фінансів Скотт Бессент теж заявляв про те, що вони готові посилити тиск, американці готові посилити тиск на Росію, але потрібно, щоб європейські партнери наслідували їх.
Угу.
Ну, я думаю, що тут якраз такий був, можливо, натяк на Індію, на її можливості як посередника в купівлі і, і перепродажу російської нафти. Ось тут можуть бути суперечності, але, можливо, зараз якраз таки найближчими днями буде все-таки це подолано, ці суперечки і непорозуміння, і все ж таки буде випрацьовано єдиний алгоритм дій, який буде направлений на те, щоб завдати, власне, удару по російській економіці.
Дякуємо.
Ну, найкращий удар по російському нафті і газу – це не економічний, а ракетний удар. І сподіваємося, сьогодні ми отримаємо якісь результати після Рамштайну. Дякую. З нами на зв'язку був кандидат політичних наук, експерт-міжнародник Станіслав Желіховський.
Спасибі вам.